Ну-ка, как я тебя учил?
Дай Боже, пані Галино.
Да что, как я тебя учил?
Бонджорно, пані Галина.
Ні, Ксеню, ні, ти що, зовсім тютю? Я ще жити хочу, я молодий.
Ну чого ти відмовляєшся, а?
Як ти собі то уявляєш, щоб я до тебе в хату з'явився і сказав, я твій наречений?
А чому би ні?
Та твій батько й слухати мене не захоче, він зразу за рушницю візьметься. А тітка Дарка, я знаю, як вона вміє прокльонами гнобити. Ні, навіть не проси. Ні.
Може, ти сподобаєшся моїм батькам.
Я? Ну, звичайно, моєї природньої харизми ніхто не відміняв, але ні.
Добрий день, бабка Орися.
Доброго дня.
Як ще маєте?
Хвалити Богові.
А, вітання родичам.
Дякую, дякую.
А все добре.
Ну все, тепер точно повірять.
Ти і навіть не вмовляй! Ніколи не проси! Це серце завжди вільне.
Дивлюсь на себе в дзеркало і розумію, що мейкап взагалі можна було б не робити. В моєму образі акцент на іншому.
Йой, мама мія.
Галя! Галь, ти дома?
Ні, її нема. Замість неї я.
Боже, ну ти даєш, подруга. Прям Софія Ротару в молодості.
Дякую.
Що, на гостей чекаєш?
Гостя.
Слухай, а я що зайшла? Солі не позичиш? Чоло огірки закривати, дивлюся, солі нема.
Ну, проблема. Цього добра у мене хватає.
Галя! Та Бог з нею, з сіллю! Дивись, до тебе гості йдуть.
Господи, дівчатка, з зачіскою все гаразд? Все нормально?
Гаразд, гаразд.
Боже, то чому я з цією сіллю ношуся?
Mio Dio, поганий знак.
Здається, хтось погавкається.
Вечір добрий всім.
Йой.
А ви чого тут?
Боже, Іван! Я тебе навіть не впізнала. Слухай, ти якогось французького актора нагадуєш?
Але не Делона.
Луї де Фюнеса.
Ой, дівчата, ну хватить, досить. Чого ви смієтесь? Я такий стиль одягу бачила на каналі Fashion TV. Це останній крик моди.
А мені здається, це останній крик відчаю.
То це така подяка за допомогу? Подружок зібрала, щоб поржати. Я десь чув, що сміх продовжує життя. Ну то бажаю вам довго пожити. Всього найкращого вам, панночки.
Іване, я прошу вас, я не хотіла вас образити.
Кажуть, жіноча душа – то темний ліс.
От тому, Бодя, я і не женюсь.
Мудра ви, кума, людина.
Ой, кто-то смывает с себя следы губной помады.
Хтось змиває з себе московську ганьбу з українського тіла.
Что случилось?
Як кажуть, наша Галя балована.
Нужен какой-то креативный подарок.
Де я візьму той креативний подарок? Що сільмах уже давно закритий.
Ой, дядя Ваня. Ну, дезодорант из вашего сельмага не относится к креативным подаркам. Ладно, завтра я сам придумаю.
Слухайте, а давайте твою, як його, вип'ємо за нашу холостяцьку жизнь.
А давай.
Я тоже буду.
Ну, дай Боже.
Так, дівчата, запам'ятайте кодові слова під час застілля. Коли я скажу: Дарко, а чо це банош пересолений? Це сигнал. Це значить, кавалер нікудишній, бракований, хутко його з хати, бо тато вже тягнеться до рушниці. Я сказав, ясно?
Ясно. Татку, киньте ці дурниці, це просто знайомство.
Ну ти що? Ти що, доцю? До нас прийде можливий батько моїх внуків. Я мушу, доцю, його перевірити по всім статтям. Я коли сватався до твоєї мами, то твій дідо Орест тиждень мене муштрував, я йому здавав різьбу, сироваріння, вівчарство. Доцю, пам'ятай про це.
Яке вівчарство? Ви з татом нагльогались, от і всі іспити.
Дарочко, ну не починай. Це мама жартують. Ну, де твій легінь?
Я зараз.
Да, Штывко. Я не удивлюсь, если кольцо всевластия тоже где-то здесь.
Ну, якщо дуже постаратись, то можна дістати, а ти щось конкретне шукаєш?
Угу. Нужно что-то, что удивит женщину.
Угу. Газонокосарка.
Приятно удивит.
А, тоді ось. А! Таких навіть немає у жінки-прокурора. Щойно з Парижу.
Я бы не стал называть Одесский базар Парижем.
А, <laughs> без проблем тоді. Ексклюзив. Ба-ба! Карт'є. 8 карат. Сподіваюсь, пан розуміється на дорогоцінностях.
Да, у меня в 90-х такая люстра была.
<laughs> Пану не догодиш. Так, що ж тобі?
А это что такое?
Де? О, одразу видно у пана вишуканий смак. Держав на чорний день. Для себе. Комплект від Dior з пушапом. 300
Ну, насчет бренда я бы поспорил.
гривень.
А так в целом то, что надо.
По руках.
В ваших Карпатах, как в Лондоне. То дождь, то солнце. Хорошая новость, дядя Вань.
Що, Москва згоріла?
<laughs> Нет, но вам тоже понравится.
<laughs>
Появился шанс реабилитироваться перед Галой.
О, ні, Валера. Ні-ні-ні. Я коли від неї йшов, ще й хвіртку зламав, так що шансів нема.
Ну, нет такой хвиртки, которую нельзя было бы компенсировать хорошим подарком. Тем более, если этот подарок – набор кружевного белья Тамара Секрет.
Валера, ти що, справді думаєш, що люди, які тільки вчора познайомились, звертаються один до одного на ви, можуть уже труси дарувати?
Ну, во-первых, вы не вчера познакомились, а позавчера. А во-вторых, будьте демократичнее. Женщина приехала из Европы, не забывайте. А там даже зятья тещам трусы дарят. И ничего.
Не знаю. У нас же все-таки Прикарпаття, а не Європа. У нас інші традиції.
Вот пора открывать новые горизонты. Евроинтегрируйтесь.
Ні, Ну, ти і з розміром не вгадав. Наші жінки, знаєш, як то кажуть, взяв в руки і почуття патріотизму переповнює.
Ну вот уж за размер не переживайте. Они эластичные и подойдут на любую эту округлость, даже на вашу. Смотри, смотри. Ну хорошие, да посмотри.
Валера, ну що ти робиш? Ні, воно на неї не налізе.
Ну налез, ну на вас же нарезают.
Не налізе.
Ой, я, здається, невчасно.
Ви неправильно все зрозуміли. Це не моя білизна, це Валерина.
Моя?
Ну, а чия?
Вообще-то я для вас ее взял у Штывка. Нет, ну в смысле не лично для дяди Вани.
Так.
И в смысле не Штывко это носил.
Мені байдуже. Чия ця білизна, мені все одно. Я зрозуміла одне. Блакитна чума докотилась до Карпат.
Та це дурня якась. Яка чума?
Добре, до побачення, хлопчики. Чи дівчатка? Чи хто у вас там є хто? Арівідерчі.
Гала, це ж для вас.
Сеню, а тобі не треба нового комп'ютера до школи, а?
Ой, так, Штефко, вдягаєш оце і шуруєш до мене свататись.
Ну я ж сказав ні. Ну нащо мені глуха наречена?
Ну, може, наречена в тебе і глуха, зате щедра. За сватання отримаєш 100 гривень.
500 і гроші наперед.
200. 100 зараз і 100, якщо зробиш все як треба.
Ну, гаразд. Хіба Штефко колись відмовлявся допомогти людям?
Ну, то добре. Тримай. Давай, руки в ноги і вперед. Давай, давай, давай.
Ну, чекай, чекай, чекай. Я мушу увійти в роль, вжитись в образ.
Добрий день.
Добро здоров'я, баба Орись. Женюсь! Мабуть.
Бог поміч.
Кохання дорожче за гроші.
Не люблю я цього, не подобається це мені.
Любина, заспокойся, ну все ж добре.
Ну, яке заспокойся? У мене серце не на місці. Ну хто прийде? Цікаво.
Тату, мамо, знайомтеся. Тату, мамо, знайомтеся. Тату, мамо, знайомтеся.
Слава Ісу!
Слава Ісу!
Мало ми, Штефко, з тебе взяли. Пів бутля горілки за таку ганьбу. О, мало!
Який дідько тебе смикнув до Ксені свататись? Тобі не просто гарбуза дадуть. Тобі Михайло то гарбуза.
Тихо, тихо, не бобоніть. Все буде файно, усміхайтесь.
Людоньки, ви таке бачили? Чи у мене на старості років стріха їде? Штепко до когось збирається свататись.
Та ви що?
Не просто до когось, а до Ксені вчительки.
Та що ви таке кажете, Богданівна? Нащо це Ксені здалося?
Дійсно.
Бігме, Боже, сама бачила, як вони цілувалися.
Та бути такого не може. Та навіть якщо так, нащо ж одразу свататися? А?
Дійсно.
А ти сама подумай. Напевне, там не тільки поцілунки були. Може, у Михайла і Дарки скоро і онуки появляться.
Звідки ж ти взявся на мою голову, племінничок? Вперше за стільки років мною по-справжньому зацікавилась жінка. А тут таке.
Дядя Ваня, ну я же хотел как лучше. Я думал, вы с тетей Галей сблизитесь. Мы с семьей Ксении породнимся. Я со спокойной душой могу сделать предложение.
Що, серйозно? Ти справді думаєш, що родина Ксенії прийме тебе з твоїм оцим московським акцентом?
А что так категорично-то?
Та нічого, Валера, просто дівчина-гуцулка ніколи не буде мати москаля нареченого.
Угу. Воно правильно. Там в нього наречену крадуть, а вони шашлики жарять.
Дзюнь, не парся, та буде ще тих дівчат.
Нічого, нічого. Хай приведе свого москалика свататись, та від нього тільки мешти залишиться. І тут я. На білому мопеді. А? Перший хлопець на селі.
Ну, за тебе.
Давай.
А, стоять, сливу заливають. Правильно дзюню п'єш. Таку дівку профукав. Та ще й хто відбив? Штефко.
Що ви мелите, баба Орись?
Що знаю, ти й кажу. Щебетали вони, як голубки, цілувалися. А тепер Штефко пішов свататись. Бо люди кажуть, певно, Ксеня вже вагітна.
Ні, доцю. Якщо його через 5 хвилин не буде, я не знаю, я такого неподобства.
Бог зайшов до цієї хати, і ми з ним. А чи є у вас дівка на виданні?
Я прошу, зачекайте. Доця, оце і є твій наречений.
А що? Ви ж хотіли гуцула? Будь ласка.
Бог зайшов до цієї хати, і ми з ним. Чи є у вас дівка на виданні?
А, так, шановний, попрошу в чергу.
Слухай, Штефко, шуруй звідси, поки я тобі ноги не повідривав.
Йой, люди добрі, та що то робиться, а? Звідки взявся цей вискочка? Та все село знає, що я наречений Ксені. Баба Рисю, скажіть.
А що я? А мені звідки знати?
Доць, та хто насправді твій наречений?
Я.
Москаль. Дарко.
Що? Банош пересолений.
Банош сьогодні. Гівно.
Приймайте роботу.
А що, цього разу теж її ніщо не зможе відірвати?
Цього разу вже точно ніщо. Галю, вибачте, я, знаєте, іноді не контролюю свої емоції.
То не гріх. Ми всі люди.
Та й через ту білизну дурнувату, знаєте, щось таке вийшло.
Ну, це ваше особисте життя. Мене воно не обходить.
Та якраз навпаки. О! У мене через того племінника взагалі ніякого життя немає. Вперше за стільки років зустрів красиву жінку, хотів їй подарунок зробити, а він припер оті труси. Ну, що з нього взяти? Москаль.
Ви вважаєте, що я красива?
А хто так не вважає? Хіба що сліпий? Тому я вирішив нікого не слухати і зробити вам подарунок від себе.
Білісімо. Це...
Ваш портрет.
Я навіть не знаю, як вам подякувати.
Та як мені дякувати? Може, хоч запам'ятаєте мене хоч якось, а не тільки через ті дурнуваті червоні кеди.
Іване! Іване! Валерку вбивають!
Що?
Вбивають!
Відпустіть мене, я його не вб'ю, тільки покалічу.
Ну что за дикость? Ну, может, вы меня еще на костре сожжете?
За велика честь на москаля карпатські дрова переводити.
Какая разница? Москаль, не москаль. Главное, что со мной Ксения будет счастлива.
Не буде. Допоки я живу на білім світі, не вийде моя квіточка за москаля.
Люди! Послухайте мене, будь ласочка. Коли цей юнак вперше з'явився в моєму домі, я подумав, Боже, за що? Але минали дні, і з'ясувалося, що він не такий вже й поганий. Я вам більше скажу. Мені навіть здалося, що він хороший хлопець. А знаєте чому? Тому що, товариство, ніякий він не москаль.
Як?
Ну як? В нього ж батько і мати українці.
Ну,
Українці. Ну, а те, що він в Москві народився, ну, вважаєте, що це Боженько так невдало пожартував.
да.
Ви знаєте, що нас, українців, відрізняє від інших? Те, що ми можемо чути один одного. Тому я вважаю, що цей хлопчина має право на своє слово.
Спасибо, дядя Вань. Перед тем, как Ксения сделает свой выбор, я хочу сказать, только, пожалуйста, дослушайте меня до конца. Ксюш, я тебя не люблю. Потому что любить можно футбол, кошек или колбасу. А то чувство, которое я испытываю к тебе, мы называем его... В общем, я тебя кохаю.
Михасю, що ти носом крутиш? Яка різниця, звідки він? Головне, що він справжній Петрук.
Благословляю вас, діти. Ну.
Шановні гості, гайда до столу.
Ну, йдіть. Грайте, музики.
Стевко, йди теж сюди, до нас!
Ну.
А ти куди, жених, преш? М? Ось твоя наречена.
Когда получим бабло, Камаро себе куплю. Слышь, Димон, буду на нем баб в казино возить. Все бабы пищат от Камаро.
Притухни, манек, а? Я на географа не учился.
А что там такое?
Да походу босс надавил на киевские связи, прислали точные координаты, откуда наш лох на связь выходит. Какие-то цифры и градусы. О!
Градусы — это хорошо. За что пьем?
Опа. За твой Камаро и село Великие Вуйки.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива.